Яка ситуація зараз на Авдіївському напрямку? Дізнаємося у Танто, це боєць спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України. Добрий вечір, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Скажіть, будь ласка, яку на тепер маємо ситуацію? Зокрема, можливо, у вас є інформація щодо обстановки от біля ресторану «Царська охота» і на вулиці Соборній.
Наразі ситуація в цілому навколо Авдіївки дуже складна, дуже напружена, але завдяки нашим воїнам, завдяки їхнім титанічним зусиллям, ми все ж таки стримуємо ворога. Хлопці стоять, борються за кожен метр нашої землі. Тому навіть якщо у ворога десь з'являються якісь тактичні успіхи, ми одразу ж намагаємось зробити контрнаступальні дії, витиснути їх назад. Тому поки що наразі все контрольовано.
Яким чином окупанти намагаються наступати і чи змінюють вони тактику, зважаючи на те, що ми відбиваємо їхній наступ?
Тактика у них плюс-мінус зберігається. Це, по-перше, постійні авіанальоти. По декілька десятків авіабомб по місту прилітають щодоби. Також вони намагаються штурмувати колонами техніки, якщо це дозволяє їм зробити погодні умови. І постійно, постійно це піхотні штурми. Росіяни просто не жалкують своїх солдатів. Інколи здається, що таке враження, вони в них просто нескінченні, і вони взагалі не жалкують своїх людей.
От, до речі, щодо людей, Кирило Буданов, керівник розвідки, в коментарі Financial Times сказав, що останніми тижнями втрати росіян в районі Авдіївки дуже зросли. З чим це пов'язано? І ну ви вже відповіли на те, що вони на них не зважають, тому другого питання нема. З чим це пов'язано? З чим пов'язано зростання втрат?
Ну, наші хлопці, по-перше, дуже ефективно виконують свої завдання. Велику роль наразі відіграють саме FPV-дрони. Вони допомагають, окрім того, що знищувати дуже ефективно піхотні групи і техніку, вони зберігають здоров'я та життя наших бійців. Тому наразі це одне із ключових озброєнь, яке нам потрібно постійно в дуже великих кількостях.
А от все ж таки, знаєте, тактика цих м'ясних штурмів – це велика кількість смертей, навіть незважаючи на те, що гинуть росіяни, але вони гинуть на очах у наших хлопців. Як це впливає, в тому числі на психологічний стан бійців? Загалом, який він зараз тих, хто захищає Україну в Авдіївці?
Якщо можна, повторіть питання, трошки зв'язок погіршився.
Так, кажу, як ви зараз розцінюєте психологічний стан бійців, коли на них постійно от росіяни йдуть в ці м'ясні штурми, відповідно, багато загиблих, ну, на жаль, з обох боків в тому числі. Який зараз у ваших бійців, у хлопців, які боронять Авдіївку, психологічний стан?
В наших бійців психологічний стан і мотивація на найвищому рівні, тому що це наша земля. Наші воїни – це титани. Щодо росіян, я не знаю, мені здається інколи, що це не люди, це просто зомбі, які рухаються просто на вірну смерть. Ось і все, що я можу сказати з цього приводу.
Скажіть, будь ласка, а суто з точки зору техніки, суто з точки зору набоїв і так далі, яким чином м'ясні штурми виснажують українські сили? Ну, знову ж таки, в них є певне завдання, очевидно, коли вони сунуть цією хмарою.
Так, їхнє завдання полягає в тому, щоб цією піхотою своєю виявляти наші сили та засоби і, в свою чергу, намагатися завдати якісь артилерійські удари, або так само ворог, на жаль, теж використовує FPV-дрони.
Угу. А зараз, до речі, от, яким чином погода, зокрема, впливає на кількість і інтенсивність використання FPV-дронів? Ну, з обох сторін, очевидно.
Погода як позитивно, так і негативно може впливати на використання дронів.
Угу.
Все залежить від перепадів температур, тому що інколи на камерах з'являється обмерзання, погіршується видимість, інколи навпаки температура підвищується і тоді тумани, теж погана видимість.
Угу.
Тому це постійно міняється. Наші оператори БПЛА постійно знаходять якісь рішення цих проблем.
Дякуємо вам за інформацію і дякуємо, що тримаєте наше незламне місто, нашу Авдіївку. Танто, боєць спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України.